Привіт! Шосте заняття, і ми починаємо таку тему, як чистка зображення від сміття. Одразу скажу, що повної чистки я в цьому відео не покажу, оскільки це є базовий курс, і на даному рівні твоїх знань тобі недостатньо йти на заміну, якісну заміну, допустимо, таких от великих частин, так, щоб воно виглядало це природньо, щоб зберегти текстуру сира цього камамбера. Я покажу лише базові дві речі, два інструменти, які допоможуть тобі забирати ось такі от проблемки, ось таке от сміття з сиру. Більш детальну, більш глибоку чистку я буду давати в платному курсі поглибленого курсу Photoshop. Тож, я сподіваюся, ти добре розібрався з шарами. Бачиш, у нас є фон, і перше, що ми робимо, ми дублюємо цей фон для того, щоб не запороти і завжди мати можливість повернутися, якщо що. Пам'ятаєш, у нас є кнопочка «Створити новий шар». Так от, на неї ми перетягуємо цей шар. У нас виходить копія. Два абсолютно ідентичних зображення, які нічим не відрізняються. Стаємо на нього і нажимаємо клавішу J. У нас випадає, ну, один з цих інструментів. Правою клавішою миші тут можна подивитися різні. Перший, самий простий, самий базовий, шукаємо його в першому ряді а, ось такою дужкою. Одразу скажу, деколи може бути таке, що ти можеш не знайти такого інструмента, як в мене. Тоді необхідно зробити таку штуку. Редагувати панель інструментів, і ми дивимося, які тут інструменти є, а які заховані. Наприклад, я можу заховати інструмент, ну тобто за замовченням таке інколи буває. Оцей інструмент я просто заховаю, він в мене пропаде. Тобто, якщо в тебе якогось інструменту нема, можливо, він буде в цьому списку. Примітка, лічильник. Ці інструменти, якими я не користуюся, я їх можу сховати для того, щоб місце не займали. От. Та повернемося до нашої чистки. Ми вибираємо перший інструмент – точковий пензель відновлення. Стали на шар, на якому будемо працювати. Права клавіша. Я люблю робити його трішки ось таким от вигнутим. Це дозволяє мені, по-перше, відрізняти його від інших інструментів, типу браша. Тобто дивишся, гнути. Це в мене єдиний гнутий інструмент. А далі він так само має розмір, жорсткість і так далі. Тобто, що ми робимо? Ми акуратненько проходимося. Він зчитує, що є навколо проблемки, і пробує підставити текстуру. На рівномірних отаких от площинах він працює, ну, близько до ідеального.
Контрол плюс. Пробіл зажав, перетягнув. Ось такий от простенький інструментик. Проблеми починаються, коли цим інструментом ти починаєш працювати десь на зонах переходів. Я покажу ось тут. А ні, ти диви. <laughs> Вгадав. Інколи він дуже сильно маже. І тоді доводиться використовувати більш складний інструмент, який називається штамп. Штамп, він знаходиться на букві S, виглядає він ось так от. Штамп працює таким чином. Ви спочатку задаєте Alt, клікаєте по-хорошому, відпускаєш Alt і вводиш по-поганому, а він бере е, інформацію з цього хорошого місця. Ось таким от чином. Ось так можна прибирати. По суті, цю штуку також можна прибрати за допомогою штампа або першого інструмента. Постійно забуваю, як він називається. Просто треба трошки більше погратися. Є методи більш професійні. Ну, не принципово. Все рівно штамп – це крутий інструмент, який дозволяє нам тридцять відсотків. Який дозволяє нам робити хорошу чистку. Тепер я включаю-виключаю наше зображення. Тінь-тінь. Бачиш? Краса? Іди пробуй.